Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. На тиждень з 19 по 25 червня 2023 року. Дивимось, звичайно, про те, що чекає на Україну на наступному тижні. Як завжди, маленька кубка – це на старші аркани, вона показує фон тижня событійний. А велика кубка – це придворні карти і ситуаційні, які трохи розкроють нюанси цих подій. Тобто дивимося, що чекає на Україну на наступному тижні. Гарно, я люблю цю карту. Зараз розповім, чому. Що чекає на Україну. Ой-ой-ой, друзі. Ну, це взагалі-то непогано. Якщо в наших обставинах це можна дивитися так, що, мабуть, це будуть знову поставки оружия, зброї. А далі тут дивимось, що нас будуть намагатися умовити на мирні переговори. Будуть навіть якісь великі гроші обіцяти. Поприїжджають, понаїдуть всякі різні миротворці. І це ніабияке випробування буде для нашої влади. Бачите, що жодної картки з мечами немає. Якби таке, мабуть, затища, але багато грошей, багато емоцій і такі, ну, нібито така якась трохи розслаблена ситуація. Але ці картки усі, буквально всі, з таким подвійним змістом, сенсом. І цей другий, і третій, і четвертий план сенсу не дуже гарний. Це ну, така ситуація, якісь каміння підводні, так скажемо. Тобто зовсім інший бок цієї медалі, бік.
Тому от це дійсно можна сказати, що це буде якесь випробування спокусою. Нас, ну, скоріше за все, уряд, керівництво України будуть спокушати чимось, умовляти. Мабуть, буде така ситуація: ми вам дамо зброю, якщо ви погодитесь на мирні переговори. І це доволі опасна ситуація, небезпека є, велика небезпека є, бо це якось так придушує, притушує, можна і так, і так сказати, наш настрій звільнитися. Ну от, як би так можна мовити, що це хочуть купити нашу душу, підкупити, підкорити нашу свободу, наше бажання бути вільними, підкупити це грошами. І це дуже погано. Хоча, якби ми дивимося, картки всі гарні, але є ще <clears throat> інший сенс в цьому. Тобто, друзі, гуртуємось, не дозволяємо собі і особливо уряду розслаблятися, пильно стежимо за тим, що відбувається, і стежимо за гостями, які будуть приїжджати, що вони там будуть пропонувати і все таке інше. Є небезпека в тому, як то кажуть російською, вибачте, м'яко стелять, да жорстко спать. Це нам зовсім не підходить. Так що пильнуємо, гуртуємося, захищаємо неньку не тільки зовні, а й зсередини. Ще наше випробування не закінчилося, але ми це зможемо побороти. Гарного всім тижня і слава Україні!